У цьому відео я розповім вам, як зареєструватися на сайті американського магазину Best Buy, щоб замовляти товари в Україну. Я розповім вам про нюанси реєстрації, про вартість доставки та про посередника, котрий серед багатьох єдиний, який все ще працює з Best Buy, але котрого я не можу радити. Ось чому це відео варто сприймати скоріш як мій особистий досвід, а не заклик до дії. Всім привіт, з вами Іван Панч, і свою посилку з Best Buy я вже отримав. І сьогодні я розповім вам, як це робиться. BestBuy.com – це американський інтернет-магазин, який орієнтований виключно на американського користувача. Саме тому зайти на цей сайт без VPN неможливо. А якщо точніше, ви будете отримувати помилку Access Denied. Щоб це виправити, достатньо встановити будь-який браузерний VPN, наприклад, TouchVPN, посилання в описі. Активувавши його, сайт відкрився, і тепер я маю змогу зареєструвати аккаунт. Для цього у верхньому меню натискаємо «Аккаунт» і обираємо Create Account. Форма реєстрації тут доволі проста. Необхідно вписати ім'я, прізвище, імейл-адресу та створити пароль. Але що ж вписувати в поле Mobile Phone Number, яке потребує американський номер телефону? Ну, тут насправді у вас є два варіанти. Перший – це використовувати сервіс YeSIM. Він дозволяє зареєструвати вам власний номер в США і віддалено отримувати на нього повідомлення через застосунок. Коштує ця послуга $5 на місяць, і за ці кошти ви отримуєте власний номер в Штатах, який можна використовувати не лише для Best Buy, а й для інших сервісів реєстрації. Крім того, YeSIM дає вам можливість зареєструвати віртуальну SIM-карту YeSIM, завдяки якій під час подорожей можна швидко отримати номер з хвилинами, смс-ками та гігабайтами у будь-якій країні. І все це без необхідності відвідувати офіси операторів. Посилання на цей застосунок я залишу у описі під відео. Другий варіант безкоштовний – це просто вписати номер посередника, який надається вам разом з адресою при реєстрації на його сайті. Якщо ви все ще не в курсі, що таке посередники, то більш детально на моєму каналі виходило окреме відео, де я порівнював п'ятьох різних. Але якщо коротко, то не через сервіс посередника з Best Buy в Україну нічого неможливо замовити. Тому поки що переходимо на нову вкладку і реєструємо адресу посередника. У якості посередника я обрав для себе новий сервіс доставки Pesoto, який доставляє товари з США по тарифу $9 за кілограм. Для реєстрації у верхньому меню натискаємо «Вхід» і обираємо «Зареєструватися». Форма реєстрації трішки незвична, оскільки в ній необхідно продублювати своє прізвище, ім'я та по батькові латиницею, після чого пройдіть капчу і натисніть «Зареєструватися». На ваш емейл прийде посилання з верифікацією, в якому, натиснувши Verify Your Email, аккаунт буде створений. При першій авторизації необхідно буде додати дані вашої адреси. Оберіть місто, область та вкажіть індекс. Після чого у розділі кур'єрської доставки також оберіть місто та відділення нової пошти. У полі декларування вартості слід обрати мінімальну вартість і натиснути «Зберегти».
На цьому особистий кабінет посередника повністю зареєстрований. І ми отримуємо адресу складу в США і, найголовніше, номер телефону. Ви, певно, спитаєте, чому саме цей посередник, а не, наприклад, Дніпро LLC, NP Shopping чи Міст Експрес. Справа в тому, що Best Buy не доставляє товари взагалі на склади будь-яких посередників. І знімаючи це відео, я перепробував багато посередників, проте кожного разу Best Buy скасовував моє замовлення через адресу. І так вийшло, що посередник Pesoto, мабуть, через те, що не такий популярний, єдиний, котрий працює. Проте про цього посередника в інтернеті є дуже багато негативних відгуків на сайті Отзыв.ua. Тому, якщо ви будете ним користуватися, то лише на свій страх та ризик. А якщо я знайду інших посередників, які будуть працювати з Best Buy, у закріпленому коментарі я додам на них посилання. Повернемося до форми реєстрації на BestBuy. Тепер, коли в нас є номер мобільного телефону, його слід вписати у нижнє поле. Але звертаю увагу, що якщо номер починається з одиниці, її вписувати не потрібно. У випадку, якщо ви вказали номер посередника, то опцію Use for Account Recovery не активуємо, оскільки в цьому випадку в нас не буде доступу до повідомлень. Для завершення реєстрації натискаємо Create Account. Якщо все буде добре, аккаунт буде створений. Якщо ні, ви отримуєте ось таке повідомлення: Sorry, something went wrong. І особисто я довго не міг зрозуміти, що саме не так. Я пробував різні VPN, різні браузери, але кожного разу отримував ту ж саму помилку, яка, як виявилося, виникає через захист Best Buy від іноземців. І VPN тут взагалі не до чого, оскільки справа, як виявилося, в мові браузера, яку необхідно змінити в налаштуваннях на англійську, і тільки тоді ви зможете зареєструватися чи авторизуватися на сайті. Для цього перейдіть в налаштування браузеру і у меню зліва оберіть розділ "Мови". І тут необхідно зробити англійську мовою браузеру за замовчуванням. Після чого слід знов перейти на сторінку Best Buy. Зліва від адреси натиснути на замок, обрати Cookies and Data, Manage Cookies and Data і видалити усі записи. Тепер слід знову перейти у форму реєстрації і повторити усі дії. І тепер, після відправки форми, якщо не з'явиться ніяких попереджень, поздоровляю, ви зареєструвалися. А на ваш емейл прийде лист з підтвердженням, на якому необхідно натиснути Verify Email. Лист перенаправить вас на сторінку сайту, де необхідно натиснути Continue, де у додатковій формі слід також підтвердити номер мобільного телефону. Після чого ви зможете авторизуватися на сайті Best Buy і зможете робити покупки. Проте може бути ситуація, коли вас деавторизувало і вам потрібно залогінитися на сайті, і під час входу виникає помилка. Наприклад, в мене постійно з'являлося попередження, що мій емейл чи пароль при вході невірний. Хоча я при цьому впевнений, що вводжу усі дані правильно. І єдиний спосіб, як я міг авторизуватися на сайті Best Buy, це через відновлення паролю, після якого сайт автоматично авторизує користувача.
Проте, якщо ви потім деавторизуєтесь, то під новим паролем вас також може не авторизувати. І вам потім знову доведеться авторизуватися через процедуру відновлення. На цьому етапі я вже можу замовити будь-який товар. Але у якості прикладу я оберу щось недороге. Особисто я полюбляю колекціонувати фігурки амібо від Nintendo. Але не всі підряд, а лише ті, які мені подобаються. Наприклад, Боузер виглядає прикольно, обожнюю поганців. Для того, щоб придбати товар, натискаємо Add to Cart. Це перенаправить нас на сторінку купівлі. І, як можна бачити, тут є опція безкоштовної доставки по США. І оскільки я буду доставляти товар на склад посередника, то мені необхідно додати його адресу, знайти яку можна в особистому кабінеті Pesoto. Для початку у розділі доставки варто вписати індекс. У моєму випадку це 19702. Вписавши індекс, можна одразу побачити вартість доставки. І оскільки склад мого посередника в штаті Делавер, доставка туди безкоштовна. Далі необхідно натиснути кнопку Checkout, щоб попасти на сторінку підтвердження замовлення. На ній з'явиться розділ Shipping Address, де й необхідно додати адресу посередника. Для цього достатньо скопіювати усі дані з сайту Pesoto в форму Best Buy. Після чого активуємо параметр Save this information for the next time і натискаємо Apply. Нижче у розділі Payment Information необхідно додати дані картки банку і ввести CVV-код. Я спеціально перевірив, чи будуть працювати українські банки, і додав свою картку Монобанку. Проте не гривневу, а доларову, щоб якщо замовлення буде скасоване, я не втрачав гроші через різницю курсу. І на відміну від Amazon, Best Buy знімає гроші одразу в момент замовлення, а не в момент відправки товару. Але перш ніж підтвердити замовлення, слід переконатися, що номер телефона посередника вписаний вірно. І нагадую, що його необхідно вписати без першої одиниці, якщо вона є. Тепер слід перевірити, чи всі дані вказані вірно, і натиснути Place Your Order. Best Buy перенаправить нас на оплату, підтвердити яку слід через мобільний додаток банку. З моєї картки було знято рівно 15,99, ні центом більше. Після підтвердження ви будете перенаправлені на сторінку замовлення. Проте радіти поки що рано, оскільки воно ще може бути скасоване. Принаймні так в мене було з багатьма посередниками до Pesoto. І, можливо, після виходу цього відео Pesoto теж перестане працювати, але сподіваюсь, що ні. Через деякий час на сторінці замовлення, якщо воно не буде скасовано, ви отримаєте трекінг-код, котрий необхідно вписати в особистому кабінеті посередника, в нашому випадку це Pesoto. Нижче необхідно вказати магазин та обрати категорію магазину. Ще нижче слід вказати назву товару, яку я просто скопіював. Далі слід вказати кількість товару та його вартість. І у полі нижче обираємо категорію безпосередньо товару. У Pesoto є також додаткові послуги, такі як перепакування, фотографія товару, перевірка на працездатність. Але майте на увазі, що це не безкоштовно, тому обирати їх я не буду. Для завершення реєстрації слід натиснути «Задекларувати».
Після чого слід чекати на емейл від Pesoto, в якому буде сказано, що склад отримав вашу посилку. В особистому кабінеті на вкладці «Склад USA» ви побачите, що ваша посилка прибула. Ця інформація не потребує жодних додаткових дій, просто чекаємо. В Україну посилка вилетіла ще через 3 дні, тобто 6 вересня, про що мене сповістив лист від Pesoto. Тобто з моменту замовлення пройшло вже 7 днів. Доволі цікава особливість цього посередника в тому, що він не надає вам трекінг-код. І єдина інформація, яку він надає, це рейс та приблизна дата прибуття. 18 вересня, тобто ще через 12 днів, я отримав повідомлення, що посилка прибула в Київ. І звертаю вашу увагу на вартість доставки, котра склала усього $4 48 центів. Для сплати переходимо в особистий кабінет Pesoto, обираємо посилку і натискаємо «Оплатити». З'явиться вікно, у якому натискаємо «Оплатити карткою». Після чого у вас буде можливість оплатити безпосередньо як карткою, так і через Google Pay. Після чого посилка змінить статус на «Оплачено». І у мене був вибір: або забрати посилку самостійно з точки видачі Pesoto, або відправити її кур'єрською доставкою новою поштою. Я обрав другий варіант. Робиться це в особистому кабінеті. Для цього необхідно обрати посилку і натиснути «Доставка». З'явиться вікно, у якому необхідно обрати отримувача та відділення нової пошти і натиснути «Підтвердити». Доставка новою поштою обійшлася мені додатково 100 гривень. І давайте зараз порахуємо, во скільки мені обійшлася ця фігурка. Нова пошта 100 гривень, доставка з США 168 гривень, фігурка 600 гривень. І якщо у мене з математикою все гаразд, то це 868 гривень, що на 400 гривень дешевше, ніж ця фігурка коштує в Україні. Тож можна з певненістю заявити, що я непогано заощадив. І це лише на фігурці, адже куди більше можна заощадити на електрониці. Наприклад, навушники Logitech G435 в США коштують $30. І навіть з доставкою вони виходять все одно дешевше більш ніж в 2 рази. І це лише приклад з навушниками, про який я розповідав в окремому відео. А на сайті Best Buy взагалі бувають дуже круті знижки, коли можна щось придбати на 40, а то й 50% дешевше від собівартості в США. Наприклад, нещодавно MacBook Air M2 на сайті Best Buy коштував $890. Чи десь приблизно так. В Україні таких цін навіть не буває. Але не варто забувати про митні платежі. Якщо ваша посилка коштуватиме дорожче, ніж 150 євро, то мито, скоріш за все, доведеться сплачувати. Тому, щоб розрахувати, чи вигідно замовляти той чи інший товар з США, раджу користуватися калькулятором. Ну і звісно, посередник Pesoto, хоч в даному експерименті показав себе доволі непогано, все ж не варто забувати, що про нього є погані відгуки, тому особисто я не можу його радити. Проте факт залишається фактом, я нарешті отримав свій перший товар з Best Buy. І це працює. А у наступних відео про доставку з США, як я і обіцяв, я розповім вам про доставку товарів з аукціонів eBay. І про те, якими програмами слід користуватися, щоб вигравати товари на аукціонах по найкращим цінам. Тому підписуйся, щоб не прогавити, ну і щоб підтримати мій канал. А на сьогодні в мене все. З вами був Іван Панч, ще побачимось.